Привіт! У цьому відео ми покажемо вам одне з найяскравіших і найгучніших свят на Балі – Ого-Ого. Це не просто парад, а справжнє очищення перед балінезійським Новим роком. За кожною гігантською фігурою стоїть традиція, глибокий зміст і давні вірування. Сьогодні ви дізнаєтесь, як проходить це свято, чому воно важливо для балійців, а також коли і чому воно з'явилося. Поїхали! Ого-Ого – це величезні демонічні фігури, створені вручну з бамбука, пап'є-маше і тканини. Вони символізують Bhuta Kala – темні руйнівні сили, що загрожують балансу у світі. Їх виготовляє молодь кожного району банджару. Часто це страшні монстри, а іноді пародії на сучасних персонажів, політиків або суспільні явища. Кожна фігура має свою назву, сюжет і сенс. Вона може втілювати людський гріх, соціальну проблему чи внутрішню боротьбу. Свято відбувається напередодні Ньєпі, балінезійського дня тиші. Це вечір очищення, який називається Пенгорупукан. Увечері фігури виносять на вулиці, їх несуть на бамбукових решітках, різко крутять у чотирьох напрямках. Це очищення простору, вигнання зла з усіх сторін світу. Під звуки гонгів і барабанів фігури танцюють вулицями сіл, а кульмінація – спалення Ого-Ого. Це символічне знищення негативу, страхів і темної енергії, аби новий рік почати з чистого аркуша. Ого-Ого – це не лише шоу, а ритуал духовного очищення. У балінезійській культурі важливий принцип Трі Хіта Карана – гармонія між Богом, людиною і природою. Це також відображення внутрішньої боротьби. У кожному з нас є і світло, і тінь. Ого-Ого – це проекція нашої тіні, яку ми маємо визнати і спалити.
Дуже багато людей зібралося біля головної локації, біля палацу в Убуді, а нам підказали балійці, що є ще інакша локація, і там буде людей набагато менше, але ми так само зможемо побачити цих ляльок великих і сам парад. Тому ми йдемо на інакшу локацію, щоб засняти вам красу. Побажайте нам успіху, тому що якщо нас не то ви нічого не побачите.
Історичне підґрунтя. У давнину селяни просто відганяли злих духів шумом і смолоскипами, жодних фігур ще не було. У 1930-х роках на королівських кремаціях з'явилися перші великі ляльки лелакут. У 1983 році в Денпасарі під час Bali Arts Festival вперше пройшов парад демонічних фігур. Так народилася сучасна форма Ого-Ого. У 1984 році назва Ого-Ого вперше зафіксована в місцевій пресі. З 1990-х років місцева влада почала проводити конкурси між селами з призами і грантами. Це дало поштовх креативності, сатирі та популярності серед туристів. У 2020 році свято вперше скасували через пандемію.
Дуже складно насправді тут знаходитися серед людей, всі штовхаються, всі хочуть пройти в перші ряди, щоб побачити красу.
І от ми вже стоїмо приблизно хвилин 25 і нічого ще не починається, ще чекаємо. Я вже спотіла мільйон 3 тисячі разів приблизно, і ви ж знаєте, да, яка я соціальна людина.
Цікаві факти і невідомі деталі. Рух фігур у чотири сторони світу не випадковий, це очищення простору від негативу. Молодь працює над фігурами ночами, після школи це спільна справа, яка об'єднує. Є села, де фігури не спалюють, а зберігають або розбирають на частини. Іноді тематика фігур настільки гостра, наприклад, політична сатира, що їх забороняє виставляти місцева влада. Деякі фігури коштують по 5 тисяч доларів, бо зроблені на найвищому рівні, з рухомими частинами, світом і навіть механізмами. Під час параду порядок охороняють пекаланг – духовна традиційна поліція, яка стежить за дотриманням ритуалу. Останні роки активна екологізація свята, популярність екоматеріалів і навіть конкурси на найзеленішу фігуру. Ого-Ого – це більше ніж шоу, це мистецтво, духовна практика і спосіб колективного очищення. Один вечір гучного параду і після нього наступає повна тиша, коли на острові зупиняється все. Якщо будете на Балі в березні, обов'язково залишайтесь на ніч перед Ньєпі. Це незабутньо. Сьогодні в нас п'ятниця, і це день перед святом. Завтра у нас субота, і в суботу якраз це свято, коли духи пролітають над Балі, і треба не шуміти, і щоб не було ніде світла. Тому завтра не буде працювати на Балі один день з 6 ранку суботи до 6 ранку неділі. І ось, пробачте, малі крикнули на байку і мене збили. Так ось, і завтра нічого не буду працювати, тому сьогодні я йду на ринок, щоб трошки підскупитись. Ось, завтра не буде працювати на інтернет, не буде, значить, нічого. А що тут закрито? А як війти на ринок? Ага, бачу. Не буде <laughs> працювати ні інтернет, не буде світла і неможливо буде вийти на вулицю. А якщо ти вийдеш на вулицю, будуть патрулювати дружини, вони, типу, в храмах посвідчені, що на них, типу, духи не агряться. І ось, і може бути дійти до такого, що навіть до депортації. А зараз іду на ринок, подивлюсь, що там на цьому ринку є. Треба підкупити Трошечки овочів, фруктів і обов'язково взяти курочку. Ось я закупився на риночку, десь це все вийшло в мене на 60 тисяч, навіть більше. Курка 40, 20 фрукти і десь 20 овочі. Закупився я тому, що завтра в них на Балі свято. Вірять, що духи пролітають через злі духи пролітають через острів і дивляться на острів і шукають людей, щоб їм зробити якусь пакость. Ось. І тому треба завтра буде не виходити на вулицю, не вмикати світло і не галасувати, щоб духи нас не знайшли. Ось така цікава традиція. Сьогодні вечором підемо дивитися на такі великі кукли вони роблять. І в ці кукли вони залишають на вулиці і на ніч. І виходить так, що духи прилітають, залітають в ці кукли і залишаються там як в пастці. А потім ці кукли спалюються. Реально цікава традиція, бо кукли дійсно величезні. Я потім вам покажу. Ми підемо знімати. Реально дуже класно. Вони їх роблять дуже майстерно. Тому ось подивимось, що буде. Купив я знову овочі, фрукти і курочку. На маркеті дійсно це дешевше, бо в Пепіто є така мережа супермаркетів, дуже це дорого. Тому що, побачимось. Ньєпі. А що це? Це одне з найнезвичніших свят у світі. Ньєпі – балінезійський день тиші. Уявіть собі цілий острів, який на добу повністю зупиняється. Жодного світла, жодного звуку, не працюють аеропорти, порожні дороги. Заборонено навіть виходити з дому. Це не катастрофа, це свято тиші, очищення і перезавантаження, що має глибокі духовні корені. Зараз я поясню вам усе від історії до деталей ритуалів. Ньєпі – це новий рік за балінезійським індуїстським календарем Сака, але на відміну від гучних свят у багатьох культурах, балійці зустрічають новий рік у повній тиші, без вечірок, без салютів, без святкових застіль. Це день для саморефлексії, внутрішнього очищення і гармонії з природою. Історичне та релігійне підґрунтя. Календар Сака має індуїстське походження і був запроваджений на Балі ще в 9 столітті. Ньєпі припадає на перший день нового місяця Чайтра, що приблизно випадає на березень-квітень. Святкування засноване на концепції очищення всього світу, починаючи з внутрішнього «я». Це частина ритуального циклу, що починається з Ого-Ого, вигнання злих духів, а потім завершується тишею, як вивільненням від усього хаосу. Прошу підтримати нас, поставити лайк, підписатися, натиснути дзвіночок. Це дуже бустить наш канал.
Дякую. Що саме відбувається у день Ньєпі? У день Ньєпі на острові діють чотири основні заборони, які називаються Сатур, Братта, Піньєпіан. Перше. Аматі Гені – без вогню і світла. Друге. Аматі Карія – без роботи. Третє. Аматі Лелонгуа – без подорожей, не можна виходити з дому або готелю. Четверте. Аматі Лелангуан – без розваг чи задоволень. Навіть аеропорт на Балі повністю закритий. Це один з небагатьох днів у році, коли міжнародний хаб не працює. Навіть туристи мають дотримуватись правил, залишатись у своїх віллах чи готелях. Вечір повністю без світла, без музики, без телевізора. Лише тишина, темрява і зорі. Вночі, коли зникає електрика і світло, Балі занурюється у природну темряву. Видно молочний шлях, чути лише звуки природи, на вулицях жодної людини, жодного автомобіля, жодної лампочки. Це виглядає як кінець світу, але це новий початок. Підготовка до Ньєпі. Святкування не обмежується лише одним днем тиші. Це цілий тиждень ритуалів, що готують душу і спільноту. Меласті. За кілька днів до Ньєпі ритуал очищення водою. Люди в білих шатах йдуть до океану, щоб змити гріхи символічно і буквально. Тавур Кісанг та Ого-Ого. День перед Ньєпі проводять жертвоприношення духам, а ввечері парад динамічних фігур і їх спалення. Ви вже знаєте про це. Ньєпі. Тиша, медитація, повне відключення. Нгембак і Гені. Наступний день після Ньєпі. Люди знову зустрічаються, просять одне в одного пробачення, відновлюють стосунки, йдуть у гості. Ньєпі – це не просто традиція, це інструмент духовної дисципліни. Цей день дає змогу сповільнитись, подумати, оцінити своє життя. Це можливість обнулити себе, помовчати, почути свій внутрішній голос і відчути природу. Балійці вірять, що у тиші зникає темрява, світ оновлюється через спокій. Цікаві факти. Ньєпі святкують лише на Балі, хоча календар Сака індійського походження. Якщо ви порушите заборони, вас зупинять пекаланг – це добровольча духовна охорона. Інтернет теж часто вимикають на рівні провайдерів, деякі залишають лише екстрені номери. У деяких готелях на цей день прибирають всі дзеркала та телевізори, щоб допомогти гостям зосередитись на собі. Ньєпі навіть потрапив до National Geographic як найдивніше свято Нового року у світі.
У нас сьогодні був мега цікавий день. Уявіть, за 2025 рік ми зустрічали Новий рік тричі. Перший раз це був наш Новий рік, другий раз це був китайський Новий рік, і третій раз це був сьогодні балійський Новий рік. Ми бачили великий-великий парад таких ростових ляльок, які символізують злих духів. І по ідеї їх потім після кінця цього параду повинні спалити.
І острів буде чистий, без злих духів, тільки з гарною енергією. І завтра, до речі, ще в них намічається день тиші. І уявіть, острів вимре просто на один день, нікого не буде, забороняється виходити з віл, з кімнат, з квартир, всі сидять вдома, всі зашторюють штори, тому що завтра прийдуть ці злі духи. І головна задача, щоб нас ніхто не почув. Тому будемо сидіти тихенько.
Що в тебе в руцях?
Це сміття я несу вже кілометрів 5, бо немає мусорних баків, а я не хочу викидати, щоб, ну, я ж не чмо.
Не будьте чмом.
Не будьте чмом, не викидайте сміття на дорогу.
Ньєпі – це день, який важко описати, але легко запам'ятати. Це не просто святкування, це повне перезавантаження свідомості, тіла і простору навколо. Якщо ви колись будете на Балі під час Ньєпі, залишайтесь. Це буде найтихіший, але й, можливо, найважливіший день вашого року. Підписуйтесь, якщо вам цікаві глибокі традиції, які змінюють погляд на життя. Побачимось у наступному відео.